Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ми зараз знаходимося на ділянці, де у нас повинні рости часник та цибуля. Насипні грядки. Частину ми вже посадили, а трошечки залишилось ще посадити часнику озимого. Отож ми сьогодні будемо цим займатися. А чому сьогодні? Подивіться. Сьогодні у нас другого грудня дві тисячі двадцять третього року, тринадцята година дня і біля двадцяти градусів з плюсом. А лише рівно неділю назад у нас була хурделиця, заметіль. Сильного морозу не було, але був дуже сильний вітер та сніг. І тут було після хурделиці отакий гарний такий вигляд, було багато снігу, дуже гарно було. А сьогодні ми продовжуємо посадку часнику і зараз почнемо працювати. Ось тут ми будемо садити часник. Досить волога земля, і це дуже добре. Саме в вологу землю треба висаджувати, буде гарне укорінення. І тут ми робимо таку широку лунку і будемо висаджувати ось цей часничок, який ми отримали в минулому році. Ми посіяли із чес-, чесно-, чеснокових і стрілок, із стрілок. І маленькі такі були цибулинки. І ось з цих цибулинок виросли отакі у нас зараз маленькі однозубки. І ці маленькі однозубки ми висаджуємо. І наступний рік вже будуть крупні однозубки, які ми будемо висаджувати. Це здорові вже будуть однозубки, своє насіння, і вони вже будуть давати врожай великого часнику. Отож ми робимо зараз тут у нас після е, сидератів, після гороху та овса, така малесенька діляночка. Зараз ми просто, я довільно насипаю, тому що дуже волога земля і це дуже гарно. Розсипаю і буду загортати їх. Зробила таку глибоку виїмку сантиметрів п'ять. І тепер сюди засипаю, просто засипаю ці однозубки. Як бачите, падають де падають, але якщо дуже багато, там я один від одної відділяю їх. Там, де пусто, я тут докладаю цю частинку цибулинками, щоб було кругом у нас.
Рослинки. Це я вже роблю не один рік, тому мені це подобається. Якщо вони падають, ці цибулини, отаким чином, навіть якщо вверх тако корінчиками, то виходить, що коли росли, ми присипаємо землею, воно якось саме повертається, оця рослинка, сама цибулинка, і все рівно корінчик формується знизу. Тому ніяких проблем в цьому немає. Це вже перевірено. Навіть якщо ми копаємо в городі, і там цибуля була чи часник, і десь попадає нерівно, то весь час ми можемо знайти потім гарну рослину, здорову рослину, і тому можна це спокійно робити. Робимо це вже не один рік. А тепер висота за цієї вологої землі, яку я присипаю, від трьох до п'яти сантиметрів. Бажано три сантиметри. І роблю так, щоб, бачите, у нас тут виходить, що насипна грядочка. З цієї сторони у нас буде вище, з однієї і з другої сторони. Ось, бачите, я засипаю. І з цієї сторони у нас теж вище. І якщо буде дощ, а нам потрібен буде дощик, то звідси волога не втече і буде якраз рослинам приносити користь. Так я їх трошечки ще вирівняю. І тому ми отаким чином висаджуємо. Дуже волога земля. Давно такої не було, дуже мені подобається. Нічого страшного, що я з сапогами в болото встряла, але ми завчасно зробили ці насипні грядки і дуже добре це зробили. Знаючи, що по прогнозу погоди у нас і зима буде з великою кількістю опадів, і весна також. І таким чином ми висаджуємо буквально весь чесничок, цю одну зубку, яку ми зібрали з, зі стрілок, і тепер висаджуємо це все у землю вологу. Якраз знайшла одну стрілку з маленькими цими цибулинками. Бачите, оце ми посадили восени минулого року, а в цьому році ось вже маємо такий результат. Ну що ж, ми продовжуємо сіяти часник, от так одну зубочку. А вам бажаємо гарної погоди, успіхів у всіх ваших справах і добрих врожаїв вам, часнику, цибулі та інших овочів. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.